Від самого ранку активісти молодіжної громадської організації «Центр ініціатив» роздають перехожим у центрі Ковеля синьо-жовті стрічки та вітають ковельчан із святом.
Доброго дня! Молодіжна організація «Центр ініціатив». Вітаємо вас з Днем Державного прапора. Зі святом!
Свою місію молоді люди називають просвітницькою, адже й до сьогодні зустрічають багатьох людей, які не знають про свято державного прапора.
Ми надаємо молоді можливість для самоутвердження, самовдосконалення і самореалізації. І тому, саме тому ми роздавали сьогодні стрічки, і ми їх роздаватимемо далі. От такі синьо-жовті стрічки. А ми розповідаємо людям, що двадцять третє серпня – це День Державного прапора України. Це свято треба берегти, шанувати так само, як День Незалежності.
Активіст громадського руху Володимир Оксіюк – один із тих, хто творив історію дев'яностих у Ковелі. Кілька років тому саме він передав на зберігання міському історичному музею залишки тканини того самого першого синьо-жовтого прапора, який замайорів у небі над Ковелем ще дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яностого року.
Вночі цей перший прапор було зірвано, подерто на клапті. Оце все, що від нього залишилося. О. Тоді ми вдень почепили другого прапора, і той був зірваний. Третій прапор ми вже виставили охорону і охороняли. І врешті-решт цей прапор висить, от, скажімо так, до сьогоднішнього дня. Надію, що буде вічно висіти і буде радувати око кожного щирого українця.
З нагоди Дня державного прапора на цьому знаковому для ковельчан місці відбулись урочистості за участю представників органів виконавчої влади міста та району, депутатів та громадськості. Зі святом присутніх привітали перший заступник Ковельського міського голови Геннадій Сорока та заступник голови райдержадміністрації Андрій Мигуля.
Який відтоді вже шостий рік, двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого. Пройшовши із віків, синьо-жовтий прапор і тризуб освячують тисячолітній шлях нашої держави і нашої нації. Вони були з нашим народом у всі вирішальні моменти нашої історії.
З нагоди свята групі юнаків та дівчат, яким у ці дні виповнилося шістнадцять років, вручили паспорти громадян України. Яким бачать ковельчани майбутнє своєї держави? З таким запитанням звертаємось до учасників урочистостей.
Хотіла б, щоб вона була справді незалежною, справді українською, щоб при владі були українці щирі, от, і ті, що вболівають за Україну. Прийде нове покоління, а є ж хороша молодь. Є молодь така, яка вболіває, яка вчиться за кордоном, вона бачить, якою має бути держава. І я думаю, що так буде.
Як кажуть старші люди, що молодь творить державу. Тобто, яка в нас буде молодь, така в нас буде держава. І треба якнайбільше зусиль прикласти для того, щоб молодь виховувалася в духі, в дусі патріотизму, щоб вона любила свою державу, своє місто.
У ці дні в міському історичному музеї постійно діє тематична виставка, експонати якої розповідають про участь ковельчан у національно-визвольних змаганнях, їх боротьбу за вільну і демократичну Україну.